Про події війни говорить СтратКом. За минулу добу Росія на війні в Україні вбила чотирнадцять цивільних, ще двадцять п'ять дістали поранення. Це дані із п'яти прифронтових областей. Протягом третього вересня російська армія завдала ударів по житлових кварталах, критичній та соціальній інфраструктурі у Донецькій, Херсонській, Харківській, Миколаївській та Дніпропетровській областях. Зокрема, у місті Костянтинівка на Донеччині внаслідок російських артилерійських і дронових атак загинули дев'ятеро людей, ще семеро поранені. Унаслідок артилерійського обстрілу міста пошкоджено дві багатоповерхівки, приватний будинок, крамниця, торговий центр і п'ять торгових павільйонів. Також ворог двічі бив еф пі ві-дронами по цивільних автівках. Одна людина загинула, інша поранена. За словами глави обласної адміністрації, замахи на життя цивільних – це не поодинокі випадки, а усвідомлений і цілеспрямований метод дії російсько-терористичних угруповань. У ніч проти четверга російська армія атакувала Україну сто дванадцятьма ударними безпілотниками типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або подавлено вісімдесят чотири ворожих безпілотники на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання двадцяти восьми ударних безпілотників на сімнадцяти локаціях, а також падіння збитих уламків у п'яти місцях. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто вісімдесят бойових зіткнень. Це на чотирнадцять більше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили п'ятдесят п'ять штурмових дій агресора. Зросла кількість атак ворога на Лиманському напрямку. Там противник намагався сорок один раз вклинитись у нашу оборону. На Новопавлівському напрямку окупанти здійснили вісімнадцять атак. На Оріхівському напрямку ворог здійснив дві спроби прорвати оборону наших захисників. На Придніпровському була спроба однієї атаки. На Гуляйпільському напрямку минулої доби ворог наступальних дій не проводив. У середу противник завдав чотири ракетних та шістдесят три авіаційних удари, застосував двадцять вісім ракет, скинув сто вісімнадцять керованих авіабомб. Крім цього, здійснив п'ять тисяч вісімдесят вісім обстрілів, зокрема двадцять п'ять із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження шість тисяч сто чотири дрони «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили три артилерійські засоби, а також п'ять районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали вісімсот сорок осіб. Також українські воїни знешкодили чотири бойові броньовані машини, сорок три артилерійські системи, дві реактивні системи залпового вогню, два засоби протиповітряної оборони, двісті шістдесят один безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня, двадцять дві ракети, дев'яносто дві одиниці автомобільної техніки окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони. Разом ми неодмінно переможемо. Слава Україні!
Територіальні поступки України, на які українці не можуть погодитись, призведуть лише до того, що Путін використає захоплені території як плацдарм для нападу на Європу, якщо та не зможе стати сильною. Таку думку висловив президент України в інтерв'ю французькому виданню Le Point. Глава держави спростував твердження, що якщо б українські солдати пішли зі східних регіонів, то там би відновився мир. Він нагадав, як Путін у дві тисячі чотирнадцятому році захопив Крим та частину сходу країни, щоб використати їх як плацдарм для подальшої окупації нових територій. Цитата президента України. Якщо завтра ми якимось чином підемо з Донбасу, чого не станеться, ми відкриємо Путіну незахищений простір поруч з півторамільйонним містом Харків. Він також захопив би промисловий центр Дніпра. Це відкрило б для нього нові можливості, сказав президент. Володимир Зеленський підкреслив, що саме від долі України буде залежати, наскільки війна зачепить Європу та де буде проходити її східний кордон. У четвер у Парижі розпочалася зустріч коаліції охочих, на якій лідери тридцяти шести країн зібралися обговорювати гарантії безпеки для України. Як зазначено в повідомленні Єлисейського палацу, глави держав та урядів мають обговорити роботу над гарантіями безпеки, яку проводив Об'єднаний комітет начальників штабів протягом останніх тижнів, і зробити висновки з відмови Росії прийняти мир після зустрічі у Вашингтоні вісімнадцятого серпня. Перед цим президент України узгодив позиції щодо підтримки України із лідерами Північно-Балтійської вісімки та президентом Франції.
Франція, як і інші країни, дійсно хоче наблизити максимально мир. На жаль, поки що ми не бачимо сигналів від Росії, що вони хочуть закінчити війну. Але а, я впевнений, що наш союз, союз передусім Європи, який з початку війни з нами, і союз Європи з Америкою нам допоможе а, збільшити тиск на Росію, щоб перейти до дипломатичного, а, дипломатичного вирішення а, цього такого складного питання.
Британія надала Україні військової допомоги на суму понад один мільярд фунтів стерлінгів, оплачену доходами від заморожених російських активів. Про це оголосив міністр оборони Джон Хілі під час візиту до Києва. Завдяки цьому вдалося уможливити доставку сотень тисяч артилерійських снарядів, сотень ракет П П О, запасних частин та нові контракти на обслуговування і ремонт обладнання і транспортних засобів. Йдеться у повідомленні британського уряду. Велика Британія залишається відданою забезпеченню справедливого та стійкого миру в Україні. І цього року на військову підтримку України виділено чотири з половиною мільярди фунтів. Міністри двох країн обговорили значне посилення прямої військової підтримки України з боку Сполученого Королівства в останні тижні. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.